Добрий день, народ! Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, натискайте на дзвіночок, щоб получати нові відео, щоб не шукати по інтернету. Я дивлюся, там 47% дивляться, просто не підписавшись. Підписуйтесь, кому подобається. Спонсоруйте. Спонсоруйте і донатьте, кому є можливість і є бажання. У кого є. Ага. І що? А мужчина каже: "Ну, у мене зараз фінансів нема, все розрушено". Розумію, є й такі. Війна. Так, сьогодні дивіться, буду відповідати на ваші запитання, там коменти я читала, повиписувала. Ну, бачите, ми балакали з вами останнім разом, це 2 дні назад, про приїзд Сі. Ну, так ні з чим і поїхав він, як бачите. Ніхто не передзвонював Зеленському і не буде дзвонити, як я й казала. І мені б хотілося запитати, а він так попрощався з Путіним, а що він мав на увазі? Давайте подивимося. Тому що у нього така двояка позиція. Ну, китайці є китайці. Улибатися можуть, а що вони там думають по поводу Путіна? І ще сократилася зустріч, там декларація, задекларировано було 3 дні, а на третій день вранці він тихо ретировався. І що це означає? Що він так поїхав, день іще не отбув. Що це означає? Угу. Ну, він в таких колебаниях був. То ли стоит ли вообще, то ли вообще нічого не робити, то ли шансом воспользоваться, шансом на що? Ага. Побороться ще. Угу. За стабільність. Ну, знаєте, він, видимо, вирішив, що немає у нього ні сил, ні енергії для того, щоб щось там з Путіна хотеть. Ну, то есть він бачив, що стабилизировать и шансом воспользоваться не получилось. Стабилизировать що? Що стабилизировать? А, боротьбу. Боротьбу. Угу. Да. Ага. Каже, він і сам вирішить, він не хоче слухати, каже, сам вирішить. Не, немає смысла з ним балакати по этому поводу. Ага.
Ну, знаєте, він розраховував зовсім на інше. Він зараз заблокував, казав, я робити нічого не буду, ну, как бы відсторонився, відійшов в сторону всі і буде наблюдати. А що він побачив в цій зустрічі? Що він побачив? Що побачив? Угу. Угу. Ну, він побачив, що він переміг в цій ситуації, що Сі остається при своїх інтересах. Він же ж там не согласився не на цей поток, який вони там предлагали йому газовий, очередной. Тобто він побачив, що, ну, я стабільний, я победил, і поїхав далі. А Путіна як він бачить? Путіна як бачить? Як бачить Путіна? Угу. А Путіна, каже, я бачу по правосуддю, що він уже, ну, ніхто практично, що у нього тут і грошей немає, і ну, немає ресурсу, і це по правосуддю. Він каже, ну, нема з ким балакати. Ну, то есть он понимает, что уровень Путина и уровень его величества, увы и ах, да, і що він отрізає, що він отрізає? Угу. Він відсікає повністю все, що предлагав Путін, то есть, ну, в плані воєнному. То есть він каже, я наблюдаю за цим і бачу, що немає про що з ним балакать. На вооружение він согласен давати йому вооружение? Угу. Що це означає? Він каже, я не хочу обманувати весь світ. Ну, то есть, знаєте як, Сі не вважає за потрібне тут поводить себе як дурак. Він каже, я не збираюся там махлювати, якось обходити незаконно обходити санкції я не збираюсь, я ухожу от этого. Ну, то есть він так відсторонився, сказав: чур-чур мене, знаєте, як ото от прокаженого. Окей. Так, перше питання. Подивіться, будь ласка, коли очікувати звільнення Енергодара? В квітні це буде? Вони там грабунок почали, розбирають ну, короче, розбирають, граблять все там, техніку і все таке. В квітні буде звільнення Енергодара? В квітні буде? Угу. Ну, знаєте як, желание есть. Але розстроєні, тому що кажуть, ну, це важко зробити. Вони очікують підходящого моменту. Наші очікують, да. Так домовилися. Угу. А, вони хочуть домовитися з дьяволом, щоб вони оттуда виїхали. І розстроєні, що нічого не виходить. І що? Ну, вичікують удобного моменту. Що будуть робити? Угу. Будуть намагатися отсікти разрушення, щоб не розрушити ці станції, кажуть, щоб ми тут не залишилися, да, без інфраструктури. І що? Будуть блокувати. Шанс есть. Да, есть шансы вот решить эту проблему. Угу. На виборі будуть стоять. Ну, тут очікування, що вони самі вийдуть оттуда. І з другої сторони, як діяти? Ну, зараз вирішують. Це все вирішується очень сложно. Очень. Но на апрель есть шанс. Так, посмотрите, пожалуйста, как долго еще будут летать ракеты апрель-май. Ну, в общем, по Украине в квітні будуть літати ще ракети с дальнего расстояния. Будут калибры вот эти с самолетов ракеты будут. Угу. А заблокують. Да. Угу. Що це означає?
Угу. Дивіться, <clears throat> вони кажуть, силёнок уже маловато. Силёнок маловато, енергії мало, розстроєні дуже багато, розчаровані тим, що нічого не виходить. І буде прорив, как бы но, новий етап дьявола прийти в состояние таке, що з одної сторони доведуть дьявола до такого состояния, що з одної сторони немає смысла, а з другої сторони дуже багато потерь. І що? І що? Ну, буде перерыв. Да, из-за того, що не хватає ресурса так агресивно действовать, як раніше. Угу. І що? Угу. І с інфраструктурою стабілізується. І що? Ну, тут буде вибор. Вони будуть вибирати, то ли уезжать, то ли оставаться. Куда уезжать? Куда? Ну, по воді, кажуть. Пливти, наверное, будуть, качечки купили. Да. Але їх стримує, от є желання у них. Вони просто на виборі стоять, їх стримує Путін. Він не дає їм куда-то двигатися. Вони б уже свалили. Ага, трансформація буде. Во що? Шанс на що? Угу. Ждуть удобного моменту. Ну, все йде до цього, що вот, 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 уже ж поджимає, уже підгорає, понимаєте, хвости горять. Так, добре. Подивіться, будь ласка, так, місто Олешки, що нас чекає? Подивіться місто Олешки. Що нас чекає? Олешки. Що чекає? Угу. Ну, тут ви постійно перебуваєте в ілюзіях, що вот-вот зараз будуть обстрілювати, що ми тут, а як же ж ми тут, а як, да, а як же ж наші сім'ї, діти і все таке. І що?
Угу. Ну, кажуть, що це такі качели. Це що, ваші страхи? Страхи? Угу. Ну, страхи, що будуть обстрілювати. Страхи, що агресія буде, що будуть обстрілювати. Ну, кажуть вам, що це ваші ілюзії, що по домам будуть стріляти. Угу. Тут, кажуть, нерівноцінно, понімаєте? От нерівноцінно їм обстрілювати вас. Буде перерва, буде така шатка ситуація. То вони будуть там соплі на кулак наматувати, то будуть казати: а чим же ж, а що нам робити? Ну, нема чим особо розгулятися. Угу. І що? Ага, тут такі переживання, чи зможуть наші перейти через Дніпр і, ну, приїхати. А зможуть? Зможуть. Ну, над цим работають. Угу. Работает на расстоянии, на разрушение. Разрушение тут показують складов, вот там, де снарядов, і над цим работають. Тайними методами. Так що сейчас іде робота. Ждіть. Ждіть, ждіть. Ще я вам тот раз сказала, ну, как бы, не в открытую так прям і все розказала, але, ну, і не треба цього знати, там подробиці, але грядут перемены. Сьогодні вже 24. Я казала, до конца месяца будут у нас перемены. Белозерка, Херсонская область, побережье. Тут грядут большие перемены. Так що ждемо. Так. А що скажуть вищі сили, що буде з тими українцями, які продалися росіянам? Наприклад, моя сестра в Маріуполі, ой, Мелітополі. Така рада була довольна руському паспорту, прислала нам фото, прям сіяла від щастя. Ніхто під дулом автомата не примушував. Ну, дивіться, я хочу сказати, на захист інших людей, що її, може, ніхто й не примушував, але зараз намагаються примушувати на Лівобережській, це гораздо жорстче, чим у нас було. Тобто у нас якби, ну, то йшли маніпуляції, зараз ідуть маніпуляції на Лівобережці, що якщо ви не берете паспорт, то ви гроші не получите. І людям приходиться виживати. Я ж не кажу про вашу сестру, я просто как бы риторически розповідаю вам, що таке є насправді. І людям, щоб вижити, то може і підуть на те, щоб поміняти паспорт. Але це не від гарного життя, і в нас таке саме було. А ті, хто получав по желанию, так вони флаг у руки в Крим, і через Крим, і куди ти хочеш, вони бігли, летіли, їхали, і тут майже нікого не залишилося. А ті, хто залишилися, тому, ну, те, що я знаю, то деяких порішили, наші прийшли, деяких посадили, ніхто не залишиться безнаказаним. Повірте мені, над цим працюють правоохоронні органи, вони цим займаються. Так що, звісно, буде у кого як. Тут же ж вищі сили, що вони вам можуть сказати? Конкретно за всіх одинаково? Нет, конечно. Хтось втече, хтось залишиться, як Стремоусов той. Він же ж там, йому зробили харакірі, а Сальдо ще десь бігає. От кому як, кому як повезет. Одного у нас тут підірвали, він там горів, і його покалічило, він десь в Криму там заховався. Тобто кого як. Так що хтось тікає, хто куди. А що ви скажете? Що ви мені скажете? Ну да, тут вибір буде. Ну, то есть, неправильно я сказала. Вибір ограничить. То есть, ну, ось когось уб'ють, понимаете, когось посадять, як я й казала. Ну, це кого що ожидає. От вибір буде у людей. Кого що ожидає. Силой там примусять, понимаете, на будущее ось от тупікова ситуація. Ніхто, ні у кого, повірте мені, не пройде це просто так. Що вони так раз і по мановению, везде люди живуть. Везде. І все бачать, і все знають.
У нас ось тут теж тут така ситуація, що як тікали ці любителі орків, так вони поотмічали їхні дома там зетками, вешками, ви ж знаєте. І ходили, ну, наші правоохоронці позабирали у них имущество, і суди вирішують там, в Херсоні несколько судов уже прошло по поводу, ну, забирають имущество тих, кого тут нема, а имущество осталося. Так що буде наказання 100%. Безнаказанно ніхто, без наказання ніхто не уйде. Так, поїхали далі. Так, Людмила, чекаємо в інеті, що ті. Падлюки обстріляли Білозерку. Хвилюємося за вас. Дякую вам велике, ви за мене хвилюєтесь і за нас всіх. Вони і сьогодні нас обстріляли вранці, і бачила, там дві швидкі поїхали, сигналили, то, мабуть, хтось постраждав. Узнаємо пізніше. Нас кожен день обстрілюють. Нас будуть іще обстрілювати? Білозерку ще будуть обстрілювати? Будуть? Угу. Що це означає? Ну, вже теж дійшли до ручки, понимаете, якщо якісь обстріли і будуть, то їх дуже мало, і как бы вони уходять в тупик. Вони вже не знають, що їм робити з цими обстрілами, бо наші працюють по ним. Да. Вони уходять в оборонку, понимаете? Вони оце думають, то ли нам сваливать, то ли нам ще тут стоять із последних сил. Ну, ось. Вони зараз вирішують, бо вони в тупіковій ситуації. Я сказала, кінець місяця, рішаючі моменти. Так що, да. Ось хочеться їм свалить. Є таке желание. І що? Угу. Ну, вони обманують, що будуть вони тут боротися, там. Такі обмани йдуть. Все тут заканчується. Ну, дивіться, на майбутнє, ось, ну, вже який розклад, заканчивается все. Десятка мечей, ограничения на будущее. Ось, чекаємо. Рішаючі моменти йдуть. Очікуємо. Все добре, дякую. До побачення. Пока-пока.